Справа у нових правилах щодо донації. Тому нині багато українців стикаються з необґрунтованими відмовами. Карина Подленко дізнавалась причини таких рішень та шукала спосіб вирішити проблему.
Ініціативу підтримала і бригада «Азов». Терапевтка медичної роти Агар Арцимович розповідає, також стикалися з відмовами у донації крові, хоча прямої заборони у таких випадках в українському законодавстві немає.
Частина з цих відмов була доволі дивною, тому що вона не відповідала навіть поточному українському законодавству. Тобто такі речі, як перенесений гепатит А в дитинстві, вакцинація неживими вакцинами напередодні, короткозорість, тиск в межах там 110 на 70. Цього всього в законі нема, навпаки, це протиречить тому, що написано. А також ми стикалися з групою відмов, щодо яких нема чіткого визначення в поточному законодавстві. І одним з найбільших питань, яке найчастіше піднімалося, це було донорство на антидепресантах.
І хоч зараз ситуація із запасами крові контрольована, такі відмови у донації неприпустимі, каже Агар.
Зараз кров на фронті потрібна постійно. І хоча прямо зараз ця ситуація контрольована, ми ніколи не можемо сказати, в який момент, в яку годину це перестане бути так. Ще більше бригад починають працювати з кров'ю на догоспітальних етапах, відповідно, збільшується потреба безпосередньо у військових.
Така проблема виникла через відсутність належної інформатизації. За майже 3 місяці петиція про розширення додатку 3 про порядок медичного обстеження донорів крові та компонентів крові зібрала необхідну кількість підписів. Міністерство охорони здоров'я також звернуло увагу на петицію.
Вони дійсно вийшли з нами на контакт ще до того, як петиція набрала необхідну кількість голосів. Ми вже підготували для них ряд документацій, пояснювальних записок, чому саме це має бути зроблено. Вони готові адвокатувати це питання. Вони нас чують. Наразі ми разом працюємо над порівняльною таблицею різних законодавств світу.
Нині МОЗ та Український центр трансплант-координації працюють над системою «Є-кров», яка допоможе спростити процеси, пов'язані із донацією. У бригаді «Азов» запевняють, нині обговорюють питання не лише про допуск до донації під час прийому антидепресантів, а й про інші препарати чи захворювання, що не впливають на кров. Карина Подленко, Ігор Ковальчук, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».